Збройні сили України відбили ворожі атаки в районах семи населених пунктів на Донеччині. В цьому напрямку наші війська не так швидко, як на Харківщині, але просуваються вперед. Напередодні зайшли у місто Святогірськ, що з початку червня перебувало під російською окупацією.
Туман, але там ми можемо спостерігати за туманом на горі Артема, Лавру і краєвид ранкового Святогорську.
Зачистили только что поликлинику от этих дебилов. Они ушли раньше. Вот это мы их, это мы их так гасили.
Вже з'явилися кадри деокупованої Святогірської лаври.
Вот этот корпус мы три раза тушили под обстрелами. Он загорался три раза. Три раза мы тушили. А вот это вот прилеты были.
Ну да.
Вот это прилеты. Вот он ударил, вот это все пошло на собор. Вот можете подивитися.
На території лаври перебувало до шестисот мирних мешканців, з яких понад п'ятдесят діти, в тому числі немовлята. Їх евакуювали на територію, де вони отримують всю необхідну медичну допомогу. Але бої на Донбасі тривають. Росіяни повністю залишили Кремінну. Всі зусилля сконцентровані саме на Лиманському напрямку.
Бои идут в, вокруг Лимана и за Лиман. И вот как только с Лиманом э, все уже вот закончится и э, деоккупация, и зачистка полностью, то тогда э, уже можем говорить, что э, украинские военные могут пойти уже на, э, на деоккупацию Луганской области.
За останні два тижні українські війська звільнили на півдні близько п'ятисот квадратних кілометрів. Окупанти вже відступили зі стратегічно важливого села Киселівка, що зсуває лінію фронту практично впритул до Чорнобаївки та Херсона. На півдні російські війська все частіше готові здаватися у полон.
Вони будуть нами розцінюватись як військовополонені. Відповідно, і утримання буде таке, і наша задача – зачистити нашу землю від окупантів. А як і коли і куди ми їх подінемо, це вже норми законодавства, яких ми дотримуємось.
Але ворог продовжує мститися за свої невдачі на фронті мирним українцям. Минулої доби окупант активно обстріляв Харківщину. Є загиблі та поранені. Так виглядає школа у Лозовій внаслідок нічного ракетного удару росіян. Армія Р Ф обстріляла і Слов'янськ на Донеччині. Є прямі влучання у житлові багатоповерхівки. Одна людина загинула, ще одна травмована.
Це балкон. А он, власне, і вирва.
На Донеччині потрапила під щільний обстріл і Миколаївка.
Бахмут так само під постійним масованим обстрілом. Співробітники поліції вивезли з-під вогню багатодітну родину. Через постійні атаки мама з двома підлітками та немовлям не могли вийти з підвалу. Від постійних прильотів будинок почав руйнуватися.
Все, не переживайте, довезем, все, все будет нормально. Так это вы на улицу уже сколько так вот не выходили, чтобы пройтись? Месяца три-четыре?
Ну а в деокуповані міста починає повертатися мирне життя. У звільненій Балаклії Харківської області відновила роботу Укрпошта. Мешканці найближчим часом отримають пенсії. З'явився там і мобільний зв'язок українських операторів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.